Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні, проходячи піст, та й не тільки, кожний православний християнин, він задумається про своє життя, про своє духовне життя і як влаштувати його так, щоби більше прислужитися Богові, більше прислужитися Богові через служіння тим, хто нас оточує. Господь сказав: люби ближнього твого, як самого себе. Те, що ви зробили тим, які вас оточують, малим цим, Він сказав це людям, це ви зробили мені. І от сьогодні Євангеліє говорить якраз про це. Коли через кілька днів Ісус прийшов знову в Капернаум, поширилася чутка, що Він удома, і зібралося багато людей, так що не вміщалися навіть біля дверей, а Він виголошував їм слово. Тобто Ісус Христос навчав їх. І приходять до нього, несучи паралізованого. Несли його четверо. Оті четверо, які любили його, які зробили все для того, щоб допомогти йому. Не маючи змоги через натовп пробратися до нього, вони розкрили покрівлю над місцем, де він був. І, зробивши прохід, опустили носилки, на яких лежав паралізований. Ми можемо сьогодні собі уявити, що в нашій домівці Ісус Христос.
Термоса сьогодні з собою не беріть.
Всі наші кімнати, все забито вщент, бо всі хочуть чути Ісуса Христа. І приходять четверо, які розбирають дах, наш дах. Ви можете собі це уявити зараз? Розбирають дах для того, щоб опустити паралізованого.
Побачивши їхню віру, євангелист Марк пише не його віру, а їхню віру. Я вірую те, що оця людина, яку я люблю, якій я допомагаю, що Христос її зцілить, і Христос її зцілить. Побачивши їхню віру, Ісус каже паралізованому: сину, прощаються твої гріхи. Були там деякі книжники, що сиділи і міркували в серцях своїх, чому він так каже? Він зневажає Бога. Хто ж може прощати гріхи, крім самого Бога? І тут же Ісус, взнавши своїм духом, що вони собі так міркують, каже їм: що це ви думаєте в серцях ваших? Що легше сказати паралізованому? Прощаються тобі гріхи, чи сказати: встань, візьми свою постіль і йди? Але щоб ви знали, що Син людський має владу прощати гріхи на землі, говорить паралізованому: кажу тобі, встань, візьми постіль свою та йди до свого дому. І той тут же встав, взяв постіль, вийшов перед усіма, так що всі дивувалися і славили Бога, кажучи: ніколи такого ми ще не бачили. Але я хочу звернути нашу увагу, свою і вашу, трішки на інше. Паралізований. Ми можемо казати, що він був дуже грішний, а від того, що він був дуже грішний, тому оця хвороба, ми розуміємо, що таке паралізована людина. Що оця хвороба за гріхи йому. І значить, він настільки був грішник, що така хвороба прийшла до нього. А тепер про наше життя. Кожний із нас, я думаю, уже відчував те, що відчував паралізований. До нас приходить, чи, можливо, приходив, ми вже відчували це, бачили, ми вже це пройшли, приходить злий день. Про це апостол Павло дуже гарно говорить в посланні до Єфесян.
6 розділ, 13 вірш. І він каже так: «Тому візьміть усяку Божу зброю, щоб ви могли дати опір у день зла». Дати опір у день зла. І все подолавши вистояти. Дати опір у день зла і все подолавши вистояти. Значить, можуть бути випробування в нас. Та навіть сам апостол Павло говорить так, що я просив у Господа, щоб він забрав у мене, бо дана мені колючка в бік. Але перед тим він говорить, що я був піднятий на третє небо і бачив те, що взагалі ніхто не бачив, і навіть я не міг зрозуміти, що це таке. Піднятий на третє небо. Це туди, у Царство Боже. Але тут же він говорить, що Бог мені сказав, що дана тобі колючка в бік, дана тобі колючка в бік, щоб ти не гордився. В нашому житті приходять злі дні. Для нашої України зараз прийшов злий день. І що нам потрібно робити? Як нам вистояти це? Що є запорукою того, щоб захиститися від злого дня? І тут же апостол Павло пояснює в посланні до Єфесян: стійте, підпережіться істиною, зодягніться в броню праведності. Істина – це наша віра. Броня праведності, броня праведності. Не допускати ніякого зла в наші думки, в наше серце, в наше життя. Взуйтеся в готовність благовістити мир. Ой, як у нас бракує миру! Миру не тільки в діях, а в наших думках, в нашій душі. А тим більше зараз, скільки в нас є зла і ненависті в наших думках. Ми можемо ззовні навіть усміхатися. Є такий вислів. Американська усмішка. Тобто людина усміхається, але ми ж не знаємо, чи вона до тебе щиро відноситься.
А що важливо, щоби вистояти? Мир в серці, в душі, в нашому житті. Мир. Щоби ніякого зла в нас не було. Понад усе візьміть щит віри. По вірі вашій дається вам щит віри, яким зможете погасити всі вогнені стріли лукавого. Тобто лукавий сьогодні робить все, він є. Він робить все для того, щоб ми робили всяке зло, всяку ненависть, щоб ми притягували його ще більше. Щоб те зло, яке прийшло на нашу землю, ми ще більше його притягували. Осуждаючи, нарікаючи, проклинаючи, ненавидячи і так далі. Візьміть шолом спасіння і духовний меч, яким є Боже Слово. Молитва, віра, молитва, Слово Боже, мир в серці, мир в думках. Старатися не робити ніякого зла. У нас є дуже багато випробувань, і якщо ви зараз тут почали називати, а у мене таке, а от там так, а на роботі так, а вдома так, дорогі, якщо ми не почнемо прибирати нашу домівку, нашу квартиру, нашу домівку, то вона завжди буде в бруді. Так само і духовно. І нехай Господь допоможе нам, і мені також, як і вам, пройти цей піст, і не тільки, а взагалі для нас піст – це є початок духовного збудування. Амінь. Слава Ісусу Христу! Нагадую вам, що богослужіння в нашому храмі в середу і п'ятницю літургія раніше освячених дарів, субота і через суботу в нас поминання всіх спочилих від віку, четвер – молитва над хворими, над недужими, молитва соборування. Потрібно заздалегідь сповідь і причастя мати шклянку, в якій трішки оливи і помазочок для помазування. Слава Ісусу Христу!